Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні запрошую вас на теплу, душевну прогулянку неймовірно прекрасним місцем – садом Шевченка в Харкові. Це не просто сад, це місце, де кожен кущ, кожна лавка, кожен промінь сонця серед зелені нагадує, попри все, що відбувається навколо, краса не зникає. Вона тут, вона живе, дихає, підтримує та надихає. Сьогодні ми просто гулятимемо, слухатимемо спів пташок, ловитимемо поглядом сонячні зайчики між гілками. Але крім прогулянки, я хочу з вами поговорити відверто, від серця до серця. Бо є одне питання, яке мені ставлять все частіше й частіше. У коментарях, у приватних повідомленнях, іноді з турботою, іноді з ноткою іронії. Це звучить по-різному, але суть одна. Чи плануєш повертатись до Німеччини? І ще частіше, ти можеш туди повернутись взагалі? Чесно кажучи, це питання я чую частіше, ніж як ти, як ти себе почуваєш, або чи все в тебе добре. А після останніх прильотів у Харкові ці питання посипались як град. І я вас розумію, бо ви хвилюєтесь, і мені це важливо. Тож настав час сказати прямо, без натяків і півтонів. Зараз я вам розповім, чи планую я повертатись до Німеччини, а потім розповім, чи можу я взагалі туди повернутися. І на запитання, чи планую я повертатись зараз до Німеччини, я чітко хочу сказати – ні, я не планую повертатись. І не тому, що тут безпечно, бо не завжди. Не тому, що тут легко, бо часто важко. І точно не тому, що я не боюся. Страх живе поряд з усіма нами. Я залишаюсь тому, що я знаю, де моє місце. Харків – це мій дім, Україна – це моя опора. Навіть коли місто у тривозі, навіть коли ніч освітлюється не зорями, а вибухами, навіть коли серце стискається від кожної новини. Я не хочу ховатися. Я хочу жити, бути поруч з тими, хто мені дорогий, обіймати, сміятися, знімати відео для вас, створювати щось своє. Зараз у мене такий довжелезний список планів, якого не було вже більше року. Я, чесно, навіть загубилась у ньому, але приємно загубилась. Це ті речі, які хочеться втілювати не колись, а зараз, бо життя – це не очікування кращого моменту. Я знову почала складати список в'язаних виробів. Я знову мрію відновити свій інтернет-магазин. Мені хочеться не просто існувати, мені хочеться творити, мені хочеться жити наповну. І саме тут, у Харкові, я відчуваю, що можу це робити. Дякую всім, хто пише з турботою, хто хвилюється, хто не байдужий. Але моя відповідь саме така: я залишаюсь, бо я вдома, і я радію кожній миті тут, попри все.
А ще є дещо важливе, про що я хочу вам сказати, щось дуже особисте. Іноді ми, дорослі, готові відкласти свої мрії, відмовитись від власних бажань заради наших дітей. Думаємо, головне, щоб їм було добре, ми якось потерпимо. І це правда, батьківство часто про самопожертву. Головне, щоб ми про це нашим дітям не говорили. Але якось в нашому випадку сталося навпаки. Коли ми серйозно обговорювали повернення за кордон до Німеччини чи будь-якої іншої країни, наш син сказав твердо і без вагань: «Я не хочу туди, я хочу додому, я хочу бути в Україні, у Харкові, тут моє життя». Це не був емоційний спалах, це було його усвідомлене дитяче рішення зі світлими очима і глибоким змістом. Бо для нього дім – це не тільки стіни, не тільки вулиці рідного району. Це батько, з яким він хоче проводити кожен вільний день. Це рідні, яких він обіймає не через екран. Це друзі, з якими сміється, бігає і ділиться своїми таємницями. Це звичайні моменти, які для дорослих часто стають буденністю. Але для дитини це все. Це щастя. І я розумію, що з поверненням додому не тільки я ожила, не тільки в мені з'явилась жага творити. Наш син, він теж наче розправив крила, бо вдома він справжній, без напруги, без компромісів, бо вдома можна бути собою. Це його вибір – жити тут, і ми його поважаємо. Ми слухаємо його серце, бо віримо, навіть у юному віці дитина точно знає, де їй добре. Бо найкращі ж миті нашого життя – це коли ми разом. Прогулянки парком, лісом, вулицями нашого міста, розмови під час дороги, сміх у кав'ярні, обійми вдома. І саме ці миті залишаються в пам'яті назавжди. Не речі, не локації, не статус, а тепло, яке ми даруємо одне одному. Кажуть, що не треба виховувати дітей словами, треба показати їм приклад. І я хочу, щоб наш син виріс сміливим, чесним, вільним і схожим на свого батька. А взяти приклад з батька він може, точно не через камеру телефону. А тепер настав час відповісти на ще одне питання. Таке, знаєте, особливе питання, яке, здається, найбільше хвилює моїх, як би так м'яко сказати, улюблених хейтерів. Воно звучить приблизно так. А чи можеш ти взагалі повернутися у Німеччину? О, можу. І я, і мій син маємо таке право. До тих пір, поки для всіх громадян України діє параграф 24, той самий, що надає тимчасовий захист у Німеччині всім, хто перебував в Україні на момент початку повномасштабного вторгнення. І більш того, зараз, у 2025 році, можливостей навіть більше, ніж було раніше.
Адже я все ж таки знаю мову. Наприклад, якщо укласти контракт на роботу або вступити на Ausbildung, це така система німецької професійної освіти, можна спокійно і легально виїхати до Німеччини практично в будь-який момент, навіть без параграфу 24. І ще важливий момент. Тепер мені навіть не потрібно чекати дозволу міграційної служби, щоб змінити федеральну землю в межах Німеччини. Тобто, якби я захотіла поїхати зі своєю Померанією, наприклад, в Баварію чи в Берлін, то це вже була б моя справа. Але я не хочу. Я знаю, що життя непередбачуване, і говорити ніколи – це, мабуть, не дуже мудро. Але щиро сподіваюся, що мені ця можливість не знадобиться. А щоб вона залишилась за мною, я свого часу поїхала правильно, з повагою до закону. Усі документи, всі питання з владою, податками, страховкою були закриті до виїзду. Це дуже важливо. Щоб мати можливість повернутися, треба поїхати правильно, з повагою до країни, яка тебе прийняла, з розумінням того, що кожна система має свої правила. Я не буду довго зупинятись на деталях. Я вже розповідала про це все на каналі. Кому цікаво, знайдете ці відео. Але скажу головне. Так, повернутись можна, якщо діяти обдумано, чітко і в рамках закону. Просто я не бачу в цьому потреби, бо тут мій дім, бо тут моє серце, бо тут моє життя. Тож, отакі справи, друзі. Життя складне, непередбачуване, але водночас надзвичайно просте у своїй суті. Нам усім хочеться одного й того ж – бути поруч з тими, кого любимо, почуватися вдома, відчувати себе потрібними, жити, а не виживати. Я не втекла і не повернулась. Я просто обрала бути вдома з усіма радощами, викликами, тривогами, але і з тією неймовірною силою, яка з'явилась тільки тоді, коли ти на своєму місці. Дякую кожному, хто дивиться наші відео, хто пише коментарі, хто ділиться своїми історіями. Ваші слова – це підтримка, ваші запитання – це діалог, а ваша присутність – це справжня цінність для мене. І знаєте, можливо, сьогоднішнє відео вийшло не просто про сад Шевченка, а про те, як ми, кожен на своєму місці, намагаємося не втратити себе. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!